Дивіться, техніку опанувати для мене не було проблемою. Я працював заступником директора сільськогосподарського підприємства, працював агрономом. Вся новітня техніка, бачили, трактори, комбайни, John Deere, вони всі облаштовані новомодним комп'ютером. Тут, наприклад, комп'ютер значно старіший, ніж на тих комбайнах, на яких мені доводилось працювати. Тобто з налаштуваннями в мене проблем не виникло, я його відразу опанував. Розібрати кулемет. Ну, я вдома неодноразово перебирав двигуни мотоциклів, автомобілів. Мені з кулемет розібрати, це взагалі 2 хвилини, він розібраний, зібраний, помащений. У мене з цим проблем не виникало. Є хлопці серед нас, яким було важко. Ну, ми допомагали один одному. Тепер практично всі навчилися і всі вміють той кулемет перебрати заплющеними очима. Я не бачу там нічого складного. Ну, найбільша складність – це рухатись на позицію і нести на собі броню, РПС-ку, рюкзак з БК, автомат. Оця вся вага не завжди витримує спина, не завжди витримують коліна. Ну, мені випало працювати на цій машині, я не таскаю таку вагу, як таскають хлопці. Можна сказати, що пощастило. Про навчання. Було дуже дивно, я не очікував, що вони настільки відповідальні і настільки дотримуються правил безпеки. Всередині на сидіннях є ремені безпеки для десанту. Так само водій-навідник повинен їхати обов'язково прищебнутим. Ми їм розказували, інструкторам, ну, звісно, з допомогою перекладача, що ми на БТРі їздимо по 20 чоловік на криші. Тримаємося одною рукою, другою тримаємо автомат, ще РПГ через плече висить, і з нього спригуємо на землю, розбігаємося. Він дивився на нас великими очима і казав: «No, no, no, так не можна, ви маєте бути пристібнуті. І тільки перед висадкою відкривається задня апарель, ви відщибаєтеся і всі вибігаєте». <laughs> От. Так само при буксируванні одного страйкера іншим, коли використовується жорстка сцепка, вони навіть забороняли переступати через цю сцепку через дишель. Вони обходять завжди машину ззаду. Ну, було б дуже багато таких дивних моментів, які нам, українцям, не зрозумілі. Ну чому? Ми йдемо під кулі, ми йдемо під обстріли мінометки, там такий ризик, капець який ризик. А вони переживають за те, щоб я їхав пристібнутим. Навчання в мене суто по опануванні машини проводилося протягом 2 тижнів. І ще 2 тижні ми вже їздили по полігону, у нас було бойове злагодження. Але якби уникнути всіх тих нюансів з опануванням техніки безпеки щодо використання страйкера, то його можна було б опанувати не за 14, а за 5 днів спокійно. Просто реально більшість часу показував, як його правильно буксирувати, як правильно сідати, щоб не вдаритися головою і так далі. Інструктори були задоволені нашим навчанням, ми це все опанували на стрільбах на полігоні, показали, ну, хороші результати. Ми влучали в мішені, у нас були денні стрільби, були нічні стрільби. Я дуже вдячний уряду тих держав, які допомагають нам у цій війні. Ну, як ми всі знаємо, в Росії ресурсів, матеріальних ресурсів значно більше, ніж у нас. Ну, якщо так подумати, там вся техніка і всі боєприпаси Радянського Союзу, мабуть, до сих пір зберігаються, правильно? Плюс всі ці роки після розпаду Союзу вони ж також не спали, вони також виготовляли боєприпаси, виготовляли техніку. Відповідно, в них ресурсів значно більше, і без допомоги НАТО я не знаю, як довго ми протримались би. Крім того, така натовська техніка значно випереджає радянську техніку, на якій ми починали працювати. Як я вже говорив, БТР-80 не зрівняти з цією машиною. Тут товщина броні в рази вища, ніж на БТРі. Також прицільність стрільби значно краща. Крім того, є стабілізатор, тобто коли страйкер рухається по такому ґрунту, кулемет не скаче, я включаю стабілізатор, навожу його, і він сам ловить свою ціль. Це круто, порівняно з БТРом, це круто. Там, де можна було стріляти, тільки зупинившись. А в нашому випадку, якщо ти під обстрілами зупинився, це все. Чому я тут? Знаєте, основне моє бажання – це взяти сім'ю, посадити в автомобіль і, так як раніше, як до війни, поїхати на море. Просто поїхати на море в Скадовський район по своїй вільній державі і не боятися, що щось у тебе прилетить. А також я маю мрію завести дітей у Крим. Серйозно, я дуже хочу завести їх у Крим. І я буду до останнього боротися за те, щоб наша держава вийшла на кордони, які ми мали в 91-му році. Зразу хочеться сказати стосовно того, то Росія, а то ми. Можливо, колись я теж думав, то Росія, а то ми. Поки я не побачив, як вони за 3 дні взяли Київ в лапках. І в даному випадку, що ми можемо спостерігати? Так, нас менше, у нас менше техніки, але ми не те, що стоїмо в обороні, ми наступаємо і ми рухаємось. Ви можете собі уявити, ми не обороняємося від Росії, ми наступаємо, вона обороняється і відступає. Це вже говорить про щось. У нас є всі шанси перемогти. І далі, що я хочу сказати тим, хто сидить вдома.
Тут річ не в тому, служив я чи не служив. Я пішов на фронт уже через півроку, як почалась війна. Через півроку після початку війни. Всі, хто служили, їх забрали зразу в перші дні. Відповідно, тут всі такі, як я. Тут майже всі не служили. Всі солдати, всі такі, як я. Далі, що я хочу сказати тим, хто не пішов, хто боїться. Подумайте про своїх дітей. Знаєте, мені теж казала дружина, а якщо тебе вб'ють? А я їй відповів на це, а якщо от мене не якщо я буду сидіти вдома, мої діти підростуть, а потім будуть питати батьку, а чого ти не воював? А чого воював один сусід, а чого воював другий сусід, а чого воював кум, а ти не воював? Мені було би соромно чути від дітей таке питання. Знаєте, через те я можу сміло сказати дружині, що я прожив, навіть якщо я загину на цій війні, але я прожив своє життя гідно. Мені не соромно. Мені не соромно перед дітьми, мені не соромно перед сусідами. Бували випадки, коли нас на вулицях зустрічали люди і підходили старші жінки і дякували: он, синочку, як добре, що ти тут, а дякую тобі, що ти нас борониш. От реально, ми їхали страйкером в більш-менш безпечній зоні, ми могли дозволити собі зупинитися. Ми зупинились біля магазину випити кави. Посходилися бабусі, продавщиця пригостила нас ящиком печива безкоштовно. Вони сказали, що ми, хлопчики, знаємо, що таке бути в окупації, ми вам дуже вдячні, що ви тут, а що ми без вас робили. Це було чути настільки приємно, <laughs> мене чесно, мене сльози були на очах. Ми сіли в той страйкер, нам махали, ми відповідно помахали їм рукою, поїхали. Це відчуття більш ніде не отримаєш. Я не знаю, як його передати словами, це відчуття, коли люди дякують тобі за те, що ти їх врятував.